Так як ми сиділи в дитячій ігровій кімнаті з чоловіком, і я казала, що я хочу піти на спорт, але немає такого. У мене виникла ідея, ось давай там, може, спробуємо щось. Я йому розповіла, і я була готова до того, що він скаже зараз ні. Почали розраховувати, скільки в нас є грошей, скільки потребує цей бізнес. Правда, від того, що ми прорахували до реальності, це десь помножить на 3. <laughs> З'явилась така фітнес-студія для жінок, де можна залишити діток і в цей час тренуватись.
Це Наталія Каменєва, героїня нашого випуску. Зараз вона з родиною мешкає в Полтаві, та до 2019 року вони з чоловіком жили в окупованому Донецьку.
Ми з тих людей, які не могли отак одразу залишити дім, залишити батьків, які залишились, там бабусь особливо. Тому повернулися назад і чекали, ходили розмови, що все ж таки Україна повернеться, що зараз швидко повернемо, що все буде добре. Ну і ми вирішили там чекати.
Та коли в подружжя народилася перша дитина, вони зрозуміли, що жити в таких умовах вони вже не можуть.
Коли стали батьками, ми зрозуміли, що ми не можемо наражати на небезпеку нашу дитину, і в нас є така велика відповідальність за неї, ми вирішили кудись поїхати. Почали шукати роботу, чоловік, я тоді в декреті була, і йому була пропозиція саме з Полтави по роботі, яка нас дуже зацікавила. Ми вирішили, що треба їхати. Було важко, бо в Полтаві в нас не було нікого взагалі, ні друзів, ні знайомих. Було важко адаптуватись, ми не знали, навіть які там деякі магазини, де що. Тим паче, що після Донецьку зовсім, там в окупованому Донецьку, да, було зовсім інше сприйняття всього.
Через деякий час подружжя адаптувалося, в них з'явилася друга дитина. Наталя була в декреті та їй дуже хотілося займатися спортом.
Після других пологів я сама зіткнулася з тим, що хочу піти на тренування, але в мене двоє діток, і в нас тут немає ні бабусь, ні нікого, на кого ми б могли їх залишити. І я шукала таку фітнес-студію, щоб можна було залишити діток з нянею, наприклад, дитячій. Але сама я не знайшла такого, тому я вирішила, що класна ідея було, якщо б з'явилась така фітнес-студія для жінок, де можна було б залишити діток і в цей час тренуватись. І розказала цю історію чоловіку, цю ідею.
Йому дуже сподобалося, і ми вирішили робити кроки в цьому напрямку, шукати далі приміщення, думати, як це можна зробити.
Так з'явилася фітнес-студія, назва якої майже одноіменна з нашим проєктом «Незламна». Тут є дитяча кімната з нянею, і мами можуть приділяти час собі, доки дитина грається поруч. Незламні зі Сходу приїхали до незламних. Друзі, фітнес-студію, яку започаткувала сьогоднішня наша героїня Наталя, так і називається «Незламна». Чому саме так? Яка історія Наталі і її бізнесу, дізнаємось сьогодні.
В нас жіноча фітнес-студія, в якої проходять групові тренування та індивідуальні. Наша особливість в тому, що в нас є дитяча кімната з нянею. Чому саме незламно? Тому що зараз йде війна, ми відкрилися вже коли була вона, коли вона почалася, і наша країна незламна, наші люди незламні, наші дівчатка незламні, тому ми також незламні і назвалися саме цією назвою. Це наша студія. Тут ми з чоловіком самі робили ремонт з дітками разом. Тут у нас проходять в цьому залі групові тренування. Зараз є невеличка перерва в обід, потім вечором ще буде тренування.
Наталя зізнається, що найважче було зробити перший крок до власної справи – наважитися на відкриття студії. Адже жодного підприємницького досвіду у них із чоловіком не було.
Ми не з тих людей, хто ризикує, там якось ще легко це дається нам. У нас не було ніякого досвіду в сфері бізнесу. Ми завжди мріяли про це, але ми не знали, як воно буде, ми ніколи не навчались на це. Ми просто в нас була ідея, в нас було бажання. Мені було страшно, що ми можемо прогоріти, може не піти бізнес, але гроші ми вкладаємо свої, в нас не було ні гранту, нічого такого, з чого ми б могли взяти це. Я розповіла чоловіку свої переживання. Він тоді мене дуже підтримав і сказав, що навіть якщо нічого не вийде, навіть якщо взагалі ніхто до нас не прийде, якщо ми прогоримо, навіть якщо ми всі гроші туди вкладемо і нічого ми не заробимо на цьому, нічого, це досвід.
Діяти подружжя почало одразу. Головне у цій справі – не зволікати.
Ми сіли, прописали взагалі, що ми хочемо, для кого це буде фітнес-студія, да? Розставили акценти, там, що це матусі з дітками, що ми хочемо допомагати саме більше жінкам, да? Особливо хто з дітками не може займатися спортом. Тобто ми писали все, що ми хочемо зробити всередині, щоб було зручно прийти з дитиною, щоб була окрема кімната, там, де ніхто не буде заважати.
Тренуванню, да, щоб була няня, яка доглядає, щоб матусі вони не хвилювалися, що там дітки самі десь грають без нагляду. Оці всі моменти ми прописали і від того почали шукати приміщення. Коли ми вже знайшли приміщення, ми спочатку хотіли, щоб нам все тут зробили, але так як в нас був обмежений бюджет, ми зрозуміли, що все це ми просто не потягнемо на той час. Ми почали потрошку саме робити, дізнаватися. Ми до цього не робили там таких якихось ремонтів, то все через інтернет вбивали навіть там, як замінити світло, як там пофарбувати стіну, з чого все почати. І так потрошку дивилися і робили. В лютому ми почали про це думати. В березні ми вже знайшли приміщення. Ну, тобто місяць пройшов до того, да, як ми знайшли, як ми все почали робити. Перші клієнти в нас були безкоштовні тренування в квітні, в кінці квітня. І з 1 травня ми вже запустили фітнес-студію, вже вона почала працювати, приносити дохід.
Скільки зазвичай людей у вас на одному тренуванні?
Студія вміщає до 10 людей. Зранку трошки менше дівчат, ввечері завжди багато.
Ну, взагалі, це, напевно, що для підприємця такий досвід, особливо без досвіду підприємницького попереднього в житті, наймати людей, знаходити підходящих собі в команду.
Угу.
Наскільки це важливо і як вам це вдалося?
Перед тим, як проводити співбесіди, я пройшла сама навчання на тренера, щоб просто мати досвід якийсь, які питання задавати, як перевіряти їх як тренерів, да, наскільки вони компетентні в своїх питаннях. Потім дивилася, як вони проводять тренування, звертала увагу, як вони спілкуються з клієнтами, як вони взагалі, яку атмосферу навколо себе створюють. Це дуже важливо було.
Ірина, переселенка з Харкова, відвідує індивідуальні заняття в Незламній. Каже, що для неї важлива можливість приходити на тренування з дитиною.
Мій запит був саме в тому, що нікуди я не могла ходити, тому що є маленька дитина. Вибрала цю студію, тому що тут є няня, яка приглядає, тобто не просто там як прозоре вікно, і ти відволікаєшся постійно, дивишся на дитину. І так займаюся. Просто приділяю час собі 1 годину в день.
Є стрейчинг, пілатес, бодібалет, функціонал, бат, зумба, є і танцювальні, і силові, і на розтяжку, спокійні. Є також тренування для вагітних і тренування після пологів відновлюючі. Є також індивідуальні тренування.
Ми, до речі, встигли не тільки поговорити з Наталею, а ще й трохи потренуватися. Буквально кілька вправ для розслаблення і йдемо далі дізнаватися, як Наталя з чоловіком просували свій бізнес на початку.
Клієнтів ми знаходимо через інстаграм-сторінку. Перед тим, як ми відкрилися, коли ми ще тут робили ремонт, я Создала сторінку в Instagram, почала викладати, як ми робимо ремонт, як ми закупаємо якийсь товар для фітнес-студії, як ми все це сюди приносимо, розпаковуємо. Все це почала запускати в таргет рекламу і почали підписуватись люди. Деякі досі згадують той час, коли ми ще не відкрилися, навіть вони дивились сторіс, кажуть, що дуже цікаво було, вже всі чекали, коли відкриється. І плюс реклама наружна, яка в нас висить. Тут люди, які поруч ходять, вони також бачать і приходять. Но більше через Instagram все ж таки. Спочатку ми робили безкоштовні тренування, ми зробили в Instagram сторінку, туди об'яву виставили, що ми набираємо групу для безкоштовних тренувань, щоб подивитися, як взагалі буде працювати. Прийшли немало дівчат, були повні групи, в нас по 10 людей. Ми провели пробні тренування, подивились, як воно все. Потім вже почали працювати з 1 травня.
У цьому сімейному бізнесі Наталя відповідає за креатив, а її чоловік Микита – за цифри.
В бізнесі завжди ми все рахуємо, і чоловік в мене цим займається. Я більше творча, я більше там ідеї якісь, щось там придумати, щось організувати, а він більше за розрахунки відповідає. Він прям прописує в таблиці, що ми хочемо, скільки це коштує, там, за скільки там часу, наприклад, скільки нам потрібно клієнтів в день, щоб ми там не були в мінусі, да, за місяць. Тобто все це він прораховує обов'язково, і ми, в принципі, якщо б не рахували, то і не пішли в цю історію. Да.
Пройшло менше року з дати створення першої фітнес-студії «Незламна», а подружжя вже скоро відкриє другу, удвічі більшу.
Зараз ми подали на грант, ми хочемо, дізналися про цю можливість отримати гроші на розвиток бізнесу. Дивились ваші передачі також про грант, там, де ви розповідали, надихнулися тим, що дійсно можна отримати кошти на те, щоб розвиватися далі. І нам сподобалось, ми зараз цим займаємось. Ми хочемо відкрити другу фітнес-студію, вона вже буде вдвічі більше на наших планах таких. Тому будемо розвиватись далі. Для мене ця справа, вона більш в задоволенні. Я кайфую від того всього, що тут відбувається. Я дуже люблю приїжджати, навіть коли в мене поганий настрій, чоловік мене садить в машину, везе до студії і каже, зараз підніметься. <laughs> Тобто я або сама приходжу, тренуюся, або знімаю дівчат, спілкуюсь з дівчатами, мені стає легше. Я прям задоволена від того отримую, що ми тут створили ту атмосферу, яка тут відбувається. Мені дуже подобається.